Моделюємо ситуацію. До тебе вже приходили пацани з болгаркою, стукали нею в двері.
Та кожен рік, кожен рік, типу, не думай, що я ж не прикалуюся, кожен рік у мене обшуки або в моїх клієнтів, або в місцях, де я зберігаю гроші.
Моделюємо ситуацію. От наступного разу до тебе приходять. Що вони тобі можуть пред'явити? Ну, минулого разу помилились з е, дзвіночком.
Е, та там завжди, завжди одне і те саме. Е, двісті дев'ять, е, или треба проговорювати, да?
Та ні, ну ти скажи. Хоча давай, давай, цифрами. Хай уже.
двісті шість, двісті дев'ять, там, що там, е, легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом, ухилення від сплати податків, це сто дванадцять, вони намагаються. А ще щось, сто дев'яносто часть третя або сто дев'яносто часть четверта. Шахрайство вчинено в особливо е, крупних розмірах або шахрайство вчинено з е, використанням електронно-обчислювальної техніки. А потім весь шістнадцятий розділ Кримінального кодексу України. Там є а, створення шкідливого програмного забезпечення, а, несанкціоновані дії з інформацією, що обробляється в електронно-обчислюваних мережах.
Це все про тебе?
І ти спрашуєш, що вони можуть пред'явити.
Ну, я питаю, це все про тебе?
Та я тобі, да, там до будь-якої людини можна прийти, і до тебе так само можна. А, можна ще, ну,
Я со счетами хожу, у мене телефона немає, я не вмію користуватися технологіями.
та до тебе тоді буде, ну, банальщина. Ну, якщо в тебе нема цього, то сто відсотків є які-небудь шишки, шмаль, порошки.